Медитація прощення. Прощення – це глибокий процес, який може звільнити нас від емоційних кайданів і відновити природній потік енергії в анахаті, в нашій серцевій чакрі. Прощення – це не виправдання чужих вчинків. Це спосіб зцілити власні рани і відпустити біль, який заважає рухатись далі. Сядьте зручно, закрийте очі, зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще один вдих і повільний видих. І ще один вдих і повільний видих. Дозвольте тілу повністю розслабитись. Відчуйте, як із кожним вдихом воно наповнюється світлом, а із кожним видихом відпускає напругу, тривогу і все зайве. І зараз зосередьте увагу на серці, на енергетичному центрі, у центрі грудей. Уявіть, як там розпускається зелена квітка лотоса. Вона м'яко обертається, випромінюючи енергію любові, прийняття і зцілення. І зараз згадайте людину або ситуацію, яка залишила біль, образу чи гіркоту. Це може бути недавній момент або щось давнє, що ви досі носите в серці. Не поспішайте, дозвольте почуттям проявитися. Просто спостерігайте. Уявіть, що ця людина перед вами. І зараз відчуйте, як із вищих сфер на вас обох починає спускатися потік світла. Це енергії Творця. Чисті, мудрі, всеохоплюючі.
Вони спускаються згори і охоплюють вас обох. Ваші серця світяться зеленим, м'яким, глибоким, живим світлом. І в цьому світлі промовте: я прощаю тебе. Я звільняю тебе і себе від образ і болю. Я відпускаю це зі свого серця і зі свого життя. Уявіть, як світло Творця ніжно очищає вас обох, змиває емоційний заряд, забирає всі залишки болю, страху, гніву, гіркоти. Ви відчуваєте, серце стає легшим, м'якшим, вільнішим. І ось тепер зверніться до себе. Промовте: я прощаю себе. Я відпускаю всі свої помилки, образи і жаль. Я звільняю себе від почуття провини і страху. Моє серце вільне, і я гідна любові. Поверніться увагою в серце. Уявіть, як зелене світло розширюється з серцевого центру і заповнює все ваше тіло. З кожним вдихом ви приймаєте любов і гармонію. З кожним видихом відпускаєте те, що заважає. Уявіть, що це світло з'єднує вас із вищим джерелом, із полем Творця. Зараз ви частинка потоку, і цей потік наповнює вас безумовною любов'ю. Зробіть глибокий вдих, повільний видих.
Почніть відчувати пальці ніг, пальці рук, все тіло. Усвідомте зв'язок із фізичним світом. Подякуйте собі за цю роботу, за цей крок до зцілення і свободи. Побудьте ще трохи в тиші, насолоджуючись відчуттям легкості, гармонії, відкритого серця. Пам'ятайте, що прощення – це процес. Іноді його потрібно повторювати, та з кожним разом ваше серце відкривається все більше і більше, а потік любові тече все вільніше.